Виконуємо номер 722 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків від числа складає його? Завдання перше – десята частина, завдання друге – 25-та частина. Приступаємо до виконання. Десята частина, 1 десята помножимо на 100%. 1 десята – це 0,1 десятковим дробом і множимо на 100%, маємо 10%. І завдання друге, 25 частина. 1 25 помножимо на 100%. 1 25 – це 0,4, множимо на 100%, переносимо кому на два знаки, це буде 4%. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків від числа складає його десята частина і 25 частина. Номер 722 виконано.